Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 9 липня. І це буде такий огляд подій за тиждень, тому що з певних причин відео не виходило цілий тиждень. Почнемо з квітів, почнемо з хороших новин. Дощ скінчився. Город на місці, дах на місці, всі живі, здорові. От. І такий буде огляд, що ж за цей тиждень, що ми упустили. Ну, по-перше, 4 липня було 5 років, як ми живемо в селі. І я робив відео, воно залишилось невиложеним. Як кажуть, відео свіже тільки одну добу. Вже його викладати я не буду. Потім було відео про те, як я розбив телефон. Потім було відео, як ми готувалися у нас 7 липня храм в селі на Івана Купала. Ми там трішки робили сир, готували такий, ну, святковий обід трішки. Також всі ці відео залишились у мене невикладеними. От. І по тютюну також хотів обов'язково сказати, що ми потроїли цих смердючок. Фізично їх було збирати неможливо зранку ввечері, побачити їх всіх і вибрати. Тому кропили тільки верхівки, тільки квітку. Листя не оприскували, а от тільки там місце, де вони сидять, це подіяло, вони всі передохли, тютюн стоїть чистий, все добре. Ну і довольний, що все ж таки не довелося кропити листя. І ми ламаємо нижній ряд листя. Ну, по ньому видно, що йому вже все. Жовті ось такі, ті, які їх якраз вже примулило так. Ну от видно зразу, що вони зайві, да?
Так.
Боже, цьому бур'яну просто погода була саме-саме. Подивися, як він навіть за оці 2 дні просто, поки ми на город, не можна було вийти. Та й взагалі з хати не можна було вийти.
Так, зараз підсохне і будемо полоти.
Ну, я ще на початку відео забув перепросити, що не відповідаю на коментарі і все, бо я 3 дні не був у Ютубі і у нас сильний дощ був, але пронесло, не було ні граду, нічого. Ми свої наслідки в тому, що у нас вже 3 доби немає електрики, і я дивом просто зарядив телефон. Саме тому і не повиходили ті відео, тому що Вже 3 доби ми сидимо 6 числа. Зникло світло. Є якась напруга, лампочка єлі жевріє. І це потягнуло за собою, в общем, десь скільки, біля 10 кіл ми беремо в брикетах гамбо фарш, і він зберігається в холодильнику. В общем, він потік. І за ці 3 доби вже почав підвонювати. І плюс такий момент, я готувався до храму, а ось незабаром 12-го у Віктора день народження, і ну, зробили таку разом трішки закупку продуктів, і вийшло так, що те, що я мав достати із морозильника 11-го, <laughs> розморозилось 6-го, почало розморожуватись. Тобто, ну, в общем, оце такий негативний момент, те, що не працює. Дід сидить в хаті в темряві, телевізор не працює, нічого не працює. На кухні такий завал в мене посуду, тому що насос не працює, і вже я зараз буду брати тазики і починати це все робити з тазиками. Це я вже так якось перейшов до негативних новин. Ще додалося те, що я розтрощив повністю свій телефон і знову знімаю відео <laughs> на телефон Віктора. Ну, естественно, це там багато проблем. І треба їх скидувати на ноутбук, тому що різні аккаунти, ну, це деталь. В общем, це теж таке діло. Ну, отак от тиждень пройшов. Дощ, 3 дні без світла, 3 доби, невідомо, десь там у нас на районі заподіяло це лихо, там кажуть, просто штабелями стовпи лежать і всі бригади зайняті, і ну, от ми чекаємо. Сподіваюся, що зарядиться мій ноутбук, я зможу скинути це відео і його все ж таки викласти. Бо ті відео вже ляжуть в архів. Ну і о 6 годині нам дали світло. Я вирішив перезаписати кінцівку відео. Все, що накопилося за ці 3 дні, поприбирали, перемили, <laughs> молоко на сир перетопили. Все, в общем. І тепер уже під вечір лайфхаки з інтернету про обрізання кабачків.
Так, ну дуже гарно виходить. Тут так, мені здається, набагато краще. Побачимо ще.
Набагато краще.
Ну да, набагато краще.
Я навіть кабачки знайшов, які б не знайшов.
Ну да, ну, кабачки родять добре і побачимо. Бачимо. Ну, ось таке відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Що, Гамбо? Йдемо з тобою гулять? Ти хочеш гулять палкою? Гамбо, ти хочеш гулять палкою? Ідем? Пошли. Де палка? Де палка? Да, мій молодець.